Українці, чому ви не посміхаєтесь один одному? Тому що ви бачите це, ви все життя це бачите. І розруха в колективній свідомості в нашій державі. Але ви нормальні, класні люди, вас багато. Якщо ви виїхали, якщо ви в Україні, неважливо, посміхайтесь. Тому що посмішка — це любов, це доброта. І тільки одна людина може допомогти іншій в Україні і поза її межами. І чому ви не посміхаєтесь, коли ви досі живі, і ось тисячі, сотні тисяч ваших братів, батьків, людей загинуло, воїнів, для того, щоб ви жили сьогодні своє життя, неважливо, де ви знаходитесь, в Україні, поза її межами. Посміхайтесь, тому що це відношення до іншої людини, що в твоєму серці живе ще добро, любов, і це завжди перемагає. Те, що ми випромінюємо, те ми і отримаємо. І всі разом ми переможемо. Ви побачите, почніть перший крок.